Усім привіт, друзі! Це ми Ламборгіні. І сьогодні ми будемо їздити по моєму куточку. Правда, Ламби? Ага, так, це правда. А ви кажете, як, до речі, друзі, насправді зйомка минулого відео про там, де ми мене не прийняли, була брехливою. Мене всіх машинок любих приймають, то спеціально так було зроблене відео, ніби нас не прийняли, правда, Ламби? Ага. Нам було дуже, ми дуже не хотіли тебе бити і били ніби сильно, але легенько. Що ж, поїхали, якщо що, то я подзвоню синій Тойоті. Або з собою врятую вас. Ну, добре. Що ж, я поїхала на бездоріжжя, а ви поки їдьте по своїх справах. Давай, ти розганяємося. О, ні. О, ні, ми знову застрягли. Алло, це синя Тойота? Так, це синя Тойота. Поможи нам! Ну, ось ви де. Та рятуй вже скоріше. Окей. Все, отут вже краще дорога, я поїхала. Угу. Угу. Треба наздогнати Урусяку. Поїхали на трасу. Давай, ми мусимо її наздогнати. Тільки давай так, як я їду, щоб я не пропала. А, ну добре. О, привіт, Уруся. Привіт. Ну, ми їдемо. Добре. І надіюсь. Здається, десь їде синя Тойота. А ні, це Ауді. Ей, привіт! О, привіт!
Прикольно так привіталася. Ну, а на цьому кінець.